Сьогодні, ну, сьогодні не п'ятниця, але сьогодні останній день, бо завтра Національний день Норвегії. І вона нам завжди приносить морозиво. Це вообще. Той раз я їла шоколадне, зараз полуничне.
De går foran hver skole ofte og spiller. Marsjer. Både gamle og unge syns det er fint å ha en dag å feire landet sitt på. syttende mai er barnas dag, og det er lov å spise og drikke så mye is og pølser og brus som man kan klare, som man orker, som man får i seg. Eller som mammas og pappas lommebok tillater.
Це моя, це моя подружка Кун із Таїланду. Зараз нам розповідають про завтрашнє свято, Національний день Норвегії.
Ja. Jeg bare venter. Hva gjør dere for noe? Samisk flagg. Fordi det er Norges nasjonaldag. Mange tenker at ja, men det er veldig eh, nasjonal eh, Hvorfor skal ikke alle flagg? Norge er et åpent land med mange nasjoner. Ja, andre dager, alle flagg, men fordi det er norsk nasjonaldag, så bruker man det norske flagget. Ja, så er det de som er ferdig med videregående skole, har russefeiring på syttende mai og i ukene før syttende mai. Og de som er russ, har på seg røde eller blå russedresser og lue. Kanskje dere har hørt at de bråker veldig mye. De har store busser og dunk, dunk, dunk veldig. Hvem vil ha grammatikk? Grammatikk til en, to, tre, fire. Hvem vil ha lang pause? Fra en bok som heter Mer norsk. Så dere trenger ikke å tenke på bok. Men da, da er dere på B en. Fra tirsdag begynner B en.
Сьогодні грали в Кагот, і <laughs> я перший раз зайняла перше місце. Бо я завжди не встигаю, навіть якщо я і правильно відповідаю, я, поки я прочитаю, поки я перекладу. А молодь, вона швидше, вона швидко так реагує. А сьогодні виграла тільки із-за того, що хтось десь хтось помилився на якесь питання. А в мене просто було менше помилок, але я все так само дуже довго думала. От. Ну, це, знаєте, просто так забавно, знаєте.
От я ніколи не намагаюся вигравати прям. Це для мене не, не дуже важливо. Для мене важливіше навчитися розмовляти. Хоч як-небудь. Тому що дуже важко. Сьогодні в мене на обід моє соте, те, що я приготувала. Потім я ще посмажила сосиску і такий хлібець. І чай. Нас знову пригощають морозивом. Це в школу приїхав ізбіль. І тут можна обирати, яке хочеш. Це наш Даніл. А? Це я вже сьогодні морозива наїлася. Тітю тут мой сладкий, ну що тут, як ти тут себе почуваєш, Буба? Трішки на шиї опухше в неї, але так загалом така веселенька.
Добрий ранок. Ой, олені ходять, подивіться. Ой, зайшли. Он, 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 он вони, он. Клас. Рьодерь. По-норвежськи рьодерь. Вон вони там, он. Ну, вийдіть, будь ласка, на поляночку. Ой. Вон ходять. Ой, дерева кушають. Пробігли. Все. Не встигла, вони пробігли, хтось їх, мабуть, теж злякав. Ходять отам от по двору, отам, щипають травки. І так тихо сьогодні на дворі. Зараз пів сьомого ранку. Збираюся зараз на демонстрацію. Спочатку в Дрьобаку, а Хайді навіть бунад вдягне, а потім в Осло поїду. Я тільки встала, вони тільки глаза відкрили, побачила рьодрів і побігла знімати.
Це я сиджу і фарбуюся під, <laughs> під телебачення.
Ja, jeg også.
Бачите, там ще тітри є, і іноді я там читаю, що я не зрозуміла. Стрілки намалювала, але якісь не дуже рівні. Це я зібралася теж пінтимай. Все, побігла. Мія, ти тут на хазяйстві. Я скоро прийду. Да, я скоро прийду. Зараз вам покажу, яка нарядна Хайді. Я бачила, вона вже вийшла. Ви подивіться, яка краса! Мамочка! Вау! Хайді, божечки, яка ти красива! Ух ти! Кла... Де осо бунад?
Ja, det er sånn.
Е, це така накидка.
Helt.
А, а ну, така шапочка така, вау, вау! Клас! Ой, сумочки у них тут, бачите, які. М-м. Я, я også пінтимай.
Ja, <laughs> veldig fin.
Ой, как?
Ja, det er naboen sin.
Я. Litt pynte meg.
Ja, det er fint.
По ножках.
Ja.
Знімаю, подивіться, які красиві. Це скаути стоять, і тут десь буде ще Іріс також. Ой, який красивий пан іде. З якою красивою панночкою. Подивіться, які вони нарядні. Хайді з чоловіком стоїть. Дивіться, які чоловік теж у бунаді.
Ось який воєнний. Тут хоч є місце між людьми, тому що в Осло буде не проштовхнутися, там просто буде стільки людей. Я навіть не знаю, чи я зможу знімати. Хочу поїхати ще в Осло і зняти короля. Це вони гімн співають.
Og den saga natt som senker drømmen på vår jord. Og den saga senker drømmen på vår jord.
Ой, яка красива теж сукня, подивіться, який красивий е, е, позаду пояс. Хайді в мене теж красива. У мене Хайді сама красива. І вон Іріс стоїть біля того мужика, який розмовляє.
Jeg synes vi bør takke alle de ti syttende mai-komiteene som har valgt å så legge inn dette stopp på den, i det historiske Drøbaks flotte. Gode kulturer hedrer sine gamle.
Іріс стоїть з прапором, бачите.
Så også de som har gjort noe spesielt. Nå ble ikke Falsen spesielt gammel, regnet etter datidens gjennomsnittsalder. Han ble førtiåtte år, og det var faktisk gjennomsnittet på den tiden.
Прямо сонце світить на неї.
Hans profesjonelle virke hadde høydepunkter rundt tilblivelsen av.
Бідненька стоїть, очі закрила.
Рюсенбус поїхав. Але інший, не такий, як е, е, тоді я вам знімала, а такий красивіший, але я не встигла його зняти, він там за деревами був. Якийсь мужський хор.
Glede oss over på tvers av generasjoner, også som er noe som vi kan ta med oss.
Дивіться, який він здоровий поїхав. Поїхав, <laughs> пішов. Там теж біля пам'ятника цьому полковнику, який на початку війни збив лінкорн Блюхер. Я вам його вже показувала. Скачу по горам. Сьогодні дуже гарна погода. Тихо, соняшно, вітра майже немає. Ну тут до моря підійшла трішечки від вітерець. А так, так, пішла, повертаюся до Хайді. Отам я була. Це біля церкви зараз ми стоїмо. Бо я побачила оцей лайнер і побігла вам його знімати, чуть ноги не зламала там тим камінням. Я не знаю, як я це все буду монтувати, тому що зараз ще збираюся ж після Дрьобаку, збираюся ще в Осло. Дуже багато буде кадрів, хоч роби дві серії. Все, то немає.
Це Іріс. І в неї, бачите, рубашка, це... Ой, мікрофон же ж у мене ж тут, то я забула. Це скаути. Оце ж вона тоді там стояла. І Хайді моя красуні мої. Всі туди тепер пішли до тих пам'ятників. Я, мабуть, зараз вже буду повертатися додому і збиратися їхати в Осло. Так, Дрьобак я вам зняла. Тепер поїду в Осло. Зараз прийду додому. Jeg skal spise frokost. Etterpå jeg tar buss og drar, skal dra til Oslo. Ну, в общем, <laughs> намагалась вам сказати норвежською, що зараз я буду е, снідати, а потім я візьму автобус, у них тут так кажуть, ну, і поїду в Осло. Бачите, майже пусті вулиці, всі люди там. І не дуже багато людей, тому що дуже багато хто поїхав в Осло одразу. Ну і тут взагалі-то менше людей, ніж в Осло. Хайді ще залишилась. От. Мене вражає, знаєте що? Що вона залишилася в дуже теплих стосунках з своїм чоловіком. От, вони вже давним-давно розведені. А скільки ж вона казала? Чи вісім років, чи, мабуть, навіть більше. От, але вони друзі. Вона прямо так і каже, це, що han er vennen min. От. Ну все, бо зараз буду на горку збирати, здиратися. Вона така крута, що піду зараз по складному шляху на оцю круту горку. Просто тут коротший шлях тоді, але от тут будуть, он, бачите, приготували все для вафель, тому що це національна страва. Бачите, будуть смажити вафлі, сультітьой стоїть. Їхня національна така, знаєте, їжа на національний день. Це, звісно ж, вафлі, потім смажені колбаски гріль, потім морозиво, <laughs> навіть це на першому місці, морозиво. Вони тут дуже багато їдять морозива. Дітям дозволяється в цей день не їсти взагалі нічого. Якщо вони не хочуть, вони можуть їсти морозиво і на сніданок, і на обід, і на вечерю. І просто вже Іннер нам розповідала, каже, вже коли в дитини запитують,
Ти хочеш морозива на вечерю? Вже вони кажуть, най, все, вони вже наїлися. От. Дозволяється, там сьогодні по телебаченню дивилася в передачі в ранковій, де каже, що діти сьогодні можуть не їсти спагетті, а їсти бари із. То, то тільки, тільки морозиво. Фу, ну все, важко вже йти. Десь гупає рюсебус. Хоч би проїхав зараз тут. А він, по-моєму, воно стоїть. О, це вони тут фото роблять на автобусі всі. Ось вони. Це ж сьогодні останній день, ну, рюсеферія. От. І вони, мабуть, роблять. Бачите? Клас. Клас. Веселяться, бачите, вміють вони веселитися. Я не знаю, мені дуже подобається молодь в Норвегії. Мені і наша подобається, але не те, що я скажу, що у нас погано, ні. Наша молодь, на жаль, зараз таке переживає, що, не дай Боже, тому і радію за інших. А ось ще два стоять автобуси. Бачите, які потужні колонки наверху стоять. Сніданок майже норвежський. Два бутерброда, один з сиром, другий з брюностом і з полуницею, і ще з апельсиновим мармеладом. Це мене Інгір, моя вчителька, пригостила. Я її пригощала, була там випічку робила і її пригостила. Вона мене пригостила варенням. І сосиски посмажені. І дивлюся норвежські мультики з титрами, щоб хоч щось мені розуміти, що вони кажуть. Перевдяглася трішки. Муся так просилася зі мною, так просилася. Але можна було її взяти туди в Дрьобак, коли ходила. А в Осло точно не візьму, бо там давка буде страшна. Багато людей вже поприходило сюди. Бачите.
Тут навіть більше, ніж було там у центрі. А, це тут буде перекриватися дорога. Це мені про щось таке Хайді казала, що тут е- можуть автобуси навіть не ходити. М, Хоч би уїхати тепер в Осло. Бо деякий час, вона каже, десь час не буде ходити автобус. Все, не встигла я уїхати. Тепер годину не будуть ходити автобуси. Наступний автобус до Осло через годину. Але я переживаю, що я туди приїду і вже короля не буде, бо він там три години тільки махає рукою всім. І той, боже, манюня така в бунадіку пішла, божечки. Ти ще усю теж подивіться, яка, які хольосі. Ой, божечки. Я вже майже рік живу в Норвегії, але я не бачила стільки тут народу, настільки багато людей. Тут завжди дуже мало якось. Виходиш, іноді нікого можна і не зустріти. Ну, це я так образно кажу. Але сьогодні вони як мурашки повилазили на сонечко на це свято. Це свято, до речі, це сімнадцятого травня тисяча вісімсот чотирнадцятого року Норвегія підписала свою першу конституцію. Такі всі різні. І ви знаєте, оце ось якраз і є ідентичність народу. У них тут кожна ж сукня – це свій район, ну, в Норвегії, де мені там Хайді казала, оце бунад, це з півночі, це там з півдня, це з того району, це з того. У нас теж так в Україні, але це більше захід. Я не знаю, яка вишиванка була в центральній частині України. От, на жаль, ми цього не знаємо. А вони й досі дивляться на свої бунади і знають, хто звідки.
Позаду мене оце стоїть ось в білій сукні така жіночка з чоловіком. І вона до мене підійшла і питає, скільки буде автобус. Я вже була, захотіла сказати, що я ikke snakke norsk. Я її зрозуміла, я відповіла, що він буде через годину, тому що тут зараз буде йти барнетог. Дослівно, якщо перевести барнетог, це потяг із дітей. Вони будуть ходою йти, діти, це називається барнетог. І ми з нею навіть поспілкувалися, вона живе у Франції, приїхали, хоча вона норвежка, чоловік її, я, правда, не спитала, чи він француз, чи ні, але каже, я французьку так і не вивчила, я там спілкуюся англійською, тільки трішки французькою. От, дві доньки її живуть в Осло, вона має онучок, одна із доньок працює на норвежському телебаченні ен ер ка, який ми сьогодні дивилися з вами, я вам показувала. От, і я їй розповіла, що я блогер, що звідки я, скільки я вчу мову, з ким я живу зараз, про Хайді розповіла, про сина розповіла. Ну, тобто я зрозуміла все, що вона каже. Ну, це була така, звісно, що дуже проста розмова, але все одно я собою задоволена нарешті хоч трошки, бо я як перелякана, я боюся з ними спілкуватися. Тому що мені здається, я нічого не зрозумію і буду виглядати, як ото дурна якась. Вони щось будуть питати, а я нічого не зрозумію. Це якісь просто барабанщики. А і он барнетогі пішов, бачите, одні дітки ходою йдуть, бачите? Це проти сонця, звісно, не видно. Забула водичку вдома, повернуся зараз. Знаєте, що мені смішно? Мене так трішки посміхає. Це коли я бачу в бунаді ем, темношкірих. Ну йде, знаєте, відверта нігрітоска з дитиною, чорна, кучерява, навіть вона не е, мулатка там, нічого, просто от прямо темно-темно-темно шкірі. І в бунадах. Ну, ну, я вважаю, що це неправильно. Вибачте. Тому що, я не знаю, ви бачили ці новини, коли, хто ж співачок, не згадаю зараз, я вам тут пропишу, вона заплела, заплела оці ті коси африканські. Так там такий скандал розразився в інтернеті, взагалі кругом в СМІ, що що це вона собі тут дозволила, це наша культура, вони, вони тут собі коси заплела африканські.
От. А вони вдягаються в норвежські національні наряди, що взагалі е, визначає ідентичність норвегів, з якого вони регіону. От. Я б заборонила теж, тому що вони не дозволяють в свої наряди вдягатися, свої зачіски навіть робити. Теж прапор висить, Хайді вивісила. От коли вони в своїх нарядах, вон в своїх пішли, ці темношкірі, то тоді це приємно дивитися. Все, закінчилось свято Русиферія, роз'їжджаються автобуси. Помахали так ще руцею. Все, вже сіла в автобус. Скоріше за все, я роз'єднаю ці два vlog. Один буде з Дрьобака, а інший буде з Осло.